Друзі, всім привіт! Ви дивитеся канал Навколо Світу і це огляд на готель Cornelia Diamond Golf Resort and Spa 5 зірок. Першим розглянемо його місцеположення. Готель знаходиться в Туреччині на Середземному узбережжі в курортному регіоні Білек на першій береговій лінії. Відстань від готелю до центра міста становить 2 кілометри. До популярного розважального комплексу The Land of Legends 9 кілометрів, до аеропорту прильоту в Анталії 40 кілометрів. Готель Cornelia Diamond вирізняється серед всіх готелей своїм цікавим дизайном. Його проєктував відомий турецький архітектор, що надихався роботами Гауді, що проєктував відомі об'єкти в Барселоні. Тому дизайн готелю трішки схожий на них. Червоно-коричневі тони, без гострих вуглів, скрізь місточки по території, щоб не було великого трафіку відпочиваючих, багато стежок, пандусів, зручно пересуватися з колясками. Відкритий готель був у 2008 році, остання реновація тут була в 2021 році. Складається він з однієї головної восьмиповерхової будівлі з ліфтами та 27 двоповерхових віл. В центрі головної будівлі ми бачимо кондитерську, де виготовляють шоколад власного виробництва та подаються вишукані десерти в виді овочів та фруктів. Подаються не просто, а перед подачею посипаються шоколадом, фруктами і тільки потім подають гостям. А зараз давайте подивимося один з номерів готелю. Це категорія «Стандарт Sea View». Для комфортного відпочинку гостей в номерах надаються халати, капці, косметичні засоби від бренду Dove. Площа номерів категорії «Стандарт» 42 квадратних метри. Максимальна вмістимість гостей – двоє дорослих і двоє діток. В номерах гостям безкоштовно надається чайний набір, є снеки, сейф, а також міні-бар, який оновлюється кожного дня. Подивимося номер ще одної категорії – це Blue Suites. Тут одна велика кімната, яка зонована на вітальню та спальню. В вітальні є міні-кухня з плитою. В такому номері, окрім стандартного набору, ще надається капсульна кавова машина, праска та прасувальна дошка і в великих пляшках вино, горілка, віскі та шампанське. Площа такого номеру 80 квадратних метрів. Максимальна вмістимість гостей – двоє дорослих і двоє діток. В номері є дві ванних кімнати, два балкони. На одному з них стоїть обідній стіл. Одна з ванних кімнат виглядає ось так.
Однією з крутих фішок готелю є їх спа-центр. Він має два поверхи, площа 5 тисяч квадратних метрів. В 2018 році готель отримав перше місце в Туреччині за самий крутий спа. Кожен рік вони отримують нагороду з Європи сертифікат якості. Спа-центр зонований, на першому поверсі буде все безкоштовним: басейн з підігрівом, льодяна купель, вітамінний бар з 4 видами натуральних соків, 3 сауни, турецький хамам, парна, тропічний душ та джакузі. На другому поверсі спа-центру буде все платне. Там є 20 масажних кабінетів, масажні крісла, кабінети по догляду за обличчям та тілом. Використовують німецьку косметику Барбара. Працює готель за системою «Ультра все включено 24/7». Є головний ресторан, де подається смачна їжа, шеф-кухар працює з самого відкриття готелю. Також є ресторан «Бабл», який працює цілодобово, там подається міжнародна кухня. Ще є 5 ресторанів а-ля карт далекосхідної кухні, латиноамериканської, турецької, середземноморської та рибне меню. А-ля карти будуть платні, коштують 25 євро за людину. В центрі території біля основних басейнів та міні-клубу розташований великий снек-ресторан, в якому гості зможуть також перекусити. Працює він з 12 до 16. Бар працює цілий день. Основна фішка готелю, те, чим гордиться готель, це величезний дитячий світ площею 5 тисяч квадратних метрів. Цей дитячий клуб має 2 поверхи, працює з 10 ранку до 12 ночі. Приймає діток від 0 до 17 років. Тут є окремий ресепшн, м'яка кімната з гойдалками, батутами, лабіринтами, гірками, 3 кінотеатри на різних мовах, лего-зони, амфітеатр на 200 дітей. На території міні-клубу є свій окремий дитячий ресторан на 200 діток. Тут подається обід і вечеря, є супчики, каші, відварена їжа на пару, компот. А ось так виглядає один з кінотеатрів. Поруч з міні-клубом розташована зона з неглибоким басейном та водними гірками для діток. Також є 6 гірок для дорослих.
Зйомка даного відео відбувалася в квітні 2025 року. На той момент був шторм, тому пляж готелю був ще не готовий. Загалом тут є величезний пірс, шезлонги для відпочинку, є також бар на пірсі, який працює з 8 ранку до 12 ночі. В літній період на пірсі грає жива музика. В готелю є свої гольф-поля, 10 тенісних кортів, 3 професійних футбольних поля по стандартам FIFA. Тому в готелі багато відпочивають спортивних груп і проводять турніри. Також в готелі є просторі конференц-зали, тому тут часто проводяться конференції. Прямо на території готелю виділяється окрема віп-зона, де розташовані Азур-вілли. Площа цієї території складає 32 тисячі квадратних метрів і складається вона з 33 двоповерхових вілл. Ці гості можуть повністю користуватися інфраструктурою готелю Cornelia Diamond Golf Resort, а також мають ряд своїх привілегій. Подивимося одну з таких вілл – це Azur Villas на 3 спальні. Ця вілла має 2 поверхи, площа варіюється від 220 до 310 квадратних метрів. Вона має 3 спальні, вітальню з дверима та також 3 ванних кімнати. Є міні-кухня і балкони. Краєвид відкривається на басейн або гольф-поля. Максимальне розміщення гостей – 6 дорослих і 3 діток. На другому поверсі цієї вілли розташовано 2 великих просторих спальні та 2 ванних кімнати. На першому поверсі цієї вілли розташована одна спальня, ванна кімната і простора вітальня з міні-кухнею. Гості, які проживають на Азур-віллах, мають ряд привілегій. А саме це окремий ресепшн, окремий ресторан та бар тільки для цих гостей, включений рум-сервіс, багі-сервіс, зустріч гостей представником відділу Guest Relation, гарячі або холодні рушники залежно від сезону, підготовка номера до сну, використання віп-лаунжу на пляжі, сервіс у номер цілодобово, халат з ім'ям гостя, послуги пральні безкоштовні, безкоштовне користування тенісними кортами, пріоритет під час бронювання спа-процедур та а-ля карт ресторанів. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.